Ще один причіп, мабуть, це останній буде. Дуже сподіваюсь, так же? Все. І оту маленьку лопату ще захватить. Оту, да, да, он стоїть.
Так.
Так.
Дайте.
Да, ні? Йдемо сюди. Заходимо. От.
Нет. Еще.
Що ти хочеш?
Еще.
Данюха, що ти хотів сам?
Еще.
Заходь сам. Заходь, давай пальчик, заходь, не бійся. Отак, оп. Не бій, іди.
Ой.
Та йди, нічого страшного. То земля.
Яма.
Так.
Ой.
<laughs> Все. Все, пап буде копати. Да? Все, контроль.
Чу. Чу, мам.
Так. Одне.
Три.
Два.
Два. Три.
Так, три. Три. А це яке? Чотири.
Три.
Чотири.
Що? Нема.
Так. Оба.
Руками.
А, не, сама.
Вот здесь, мам.
Так. Молодець, мама, да?
Мама.
Мало.
Ну, серо.
Ще відро.
Наро, папа, наро.
Давай, дякую.
Это.
Так.
Нет. Ор.
Ну так потрошку ми і докопаємо. Потихеньку, помаленьку, кажуть. А тоді назад заносить, тільки вже не землю, а таке щось, підсипку якусь, мабуть. Там десь є.
Так. О, Данюха прийшов. Ти прийшов? Так. Даня?
Даня.
<laughs> Да.
Даня. Даня.
Даня?
Что делаешь? Не делай.
Та чого ти кричиш, Данюха? А ну біжи, займайся там.
Що ти там собі всі відерка понабирав уже?
Ух. Отаке у нас немногословне заняття тут. Копаєш, та і все.
Та таке ж земельку копать.
Ага. Ой, а що це так попалося? А, це вже.
Денечка, йди сюди.
Нет. Нет.
Так, це сюди. Ну так потихеньку ми ковиряємося тут. Копаємося. О, все. Потроху нагружать. Так. Це одне відро.
Один.
О, це важке, дивись. Івчик, може, нехай.
Два.
Нехай.
Так.
Нет. Нет, не ры.
Давай, синочок. Один, два, три.
Ой, один попал.
Нічого.
Ага.
Один попал.
Так.
Сверху.
Так. Є. <laughs> Отак, пару часиків ще, да?
І все. <laughs>
І можна нас вивозити вже. Так.
Теж там на мотоблок, на причіпчик поскладати.
Повіснем там не. <laughs> Так, що тут? Ой. Це сюди, це туди. Так. Вже тут наближаємося.
Буи, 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 буи. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Угу. Ти щось тут підливався. А, тут ще поріг залитий, чуєш, бетоном. Чудово.
Да?
Да. Потім ще так підлить його чуть-чуть.
Угу.
Чого не сів, бо під ним чуть залито этим бетоном.
А, ну це добре.
Чого і не погнив. Не погнив від землі. Так що нормально. Ми ще його підільємо туди, бо там пусто чуть-чуть.
Угу.
Потроху. Там все зальємо. Все куди достане.
Ну так.
Скільки він схватить. То піску, цементу, да? Так.
Все зальємо.
Все зальємо. Ну. <laughs> Такі. <laughs> Так якось амбіціозно так. Я як представив, ми все заливаємо аж. Хто на що казати тепер. Все.
На позитиві така, да?
Ага, так. Це тобі.
Угу.
Це також тобі.
Ще два, да? <laughs>
І два ще тобі. Так. Ну так потрошку, бачиш.
І назбирується.
Да, оце щось позагрібаємо там чи. Тоді отмостку тут снять і там теж землю. Повинімати все. Ну так потроху, потроху, бачиш.
Ну, щас.
І просуваємося, да?
Та тут уже небагато залишилось.
Ну, це ще ж де отмостка ще.
Угу.
Землі там багатенько.
Може, вона так якось легко зніметься.
Хто?
Отмостка там.
Отмостка? Так. Але ж копати ще все одно.
Угу.
Полоску треба. Так, ну я так спробую поїхати, поки колеса, що ями не провалились там. Хто знає. Поняв?
Угу.
Мало газу.
Нема.
А в плані що, бензину нема?
Ні, мало газу дав.
А, просто.
А може бензину мало. Одне другому не мішає.
Угу. Опасно, він тебе позве потім.
Ой. А вот
Стоп, стоп. Підходь, підходь ближче.
Я думав, чуть-чуть сюди наїхати. Отак. Оба!
Це навезли другий раз, да?
Та щось дуже аж багато нагрузили, наче.
Другий раз багато.
Бачу, еле заїхав.
Угу.
Воно ще на гору, буде хоч прямо їхати там. А так.
Та він пробуксував там аж.
Я думав, вже згружати його. <laughs> Багатенько нагрузили.
Угу.
Ну нічого. Заїхали і нормально.
Та доїхав вже ж.
Скільки це тачок треба вивозити
Ой, я не знаю, це,
вручну. Так легше в будь-якому випадку. Оце, що я роблю.
це там можна і лягти з тією тачкою.
Та ну. О. Ще буде деньки вперед. А так воно не весело. Так небезпечно дуже. А так, все. О.
Відео. Ого, швидко. Швидко.
Там купляли.
Випустіть звідси.
<laughs>
Що ж таке? Скажи, кататися, так кататися, що ж таке?
Обережно.
Давайте вже вигрузимося з цього атракціону.
Близько там. Паркан.
Хто знає, зараз глянемо.
<laughs>
Та нічого, там пеньочок зупинить, це ще.
Ну все. Такі у нас покатушки. Фух. Ну все, повивозили землю, <laughs> вспіли повивозити землю. Причепили. Чуєте, як у нас гримить?
Тут грім, молнія.
Блискавки, гримить, дує, вже дощ починається.
Ось у нас тут установочка, так не видно, але дуже сильний вітер.
Так, будемо йти в хату. Ну, даху нема, хай мокне. <laughs> Ну, я думаю, нічого страшного. Головне, що ми повивозили ту землю, <coughs> встигли вже повивозити. Наступний крок будемо засипати, чим заливати.
Так.
Але вже це, мабуть, не сьогодні, бо щось буде сильно зле.
Ну, явно не сьогодні.
Ми ще думали сьогодні розсаду садити якусь, ще щось. Але не будемо, бо її позмиває.